Привіт, шановні підписники! Сьогодні у мене відразу дві посилочки. Перша посилочка з Джуму і друга посилочка це з магазину, інтернет-магазин Candy Yarn. Це магазин пряжі, магазин рукоділля, хобі. З якої почнемо? З Джум чи з Candy Yarn? Давайте з Candy. Тут у мене в замовленні декілька видів ниточок. Це знов про творчість. Є нитка макраме і є нитка нашого виробника, це бавовна для майбутнього проєкту. Мого проєкту поки що не скажу, який саме проєкт буде. Хай це буде таємницею. Ось такі, дивіться, які чудові ниточки, це макраме. Зазвичай з цих ниток в'яжуть сумки. Бачите, такий пудровий, дуже моднявий колір. І, здається, це в мене персик. Такий. Це буде поєднання двох кольорів. І саме цей шнур, цю нитку я хочу використовувати для оздоблення полички для квіточок на балкон. Але це буде згодом. Подивимося. Дуже багато зараз є в Пінтересті таких публікацій, і я хочу зробити свій маленький проєкт. І ось хочу вам показати, ну, візьму по одному рулончику кожного кольору. Це український виробник, бавовна, дуже схожа на нитку колись був ірис, але ця нитка дещо тонша, світлий беж, середній такий, скажімо, ступінь бежу і темно-коричневий. Також я заказала ще біленьку. Це все в мене буде вив'язані деталі для настінного декору. Це теж такий маленький анонс. А яке буде, що буде витворятися, творитися, реалізовуватися, то буде пізніше. Ну і також мені дівчата запропонували гачки купити із силіконовими ручками, гачки для в'язання. Їх дуже нахвалюють, кажуть, що вони класнючі. Мені тут до вподоби дуже тоненький, нуль п'ять міліметрів. Ай, він, він дійсно, він такий приємний на дотик, вообще суперово. І один двадцять п'ять. Ось такі чотири гачки, чудові, рожевий колір, такий дівочий-дівочий. Також дівчатка не забувають класти, оскільки вони називаються Candy Yarn, то цукерочки солоденькі, вони відразу підуть до моєї малечі. Це посилочка не така велика, вона буде стосуватися теж декоративної теми. Декор Ви знаєте, я спостерігаю за декількома хлопцями, блогерами, квіткові блогери, у яких є в оселі дуже затишні такі подушечки. І вони наволочки на ці подушечки, я думаю, десь пошили, десь замовили, десь купили. І ось нещодавно я для себе знайшла е, дуже схожі на ті наволочки. Зараз будемо розпаковувати і дивитися, які ж вони. Е, у рекламі на малюночку це дуже яскраво. А що у мене буде, не знаю. М-м, яскраве, дивіться. Дивіться, яка пташечка. Ту-ду-ту-ду-ду-ду-ду. Змієчка. Дуже класно. Так, це буде перша. Зараз ідемо далі. Тут є дві, ні, три дуже квіткової теми. Ага, ось це. Я вам наостанок їх покажу. Зараз ще одну пташечку треба знайти. Не вона. Тримаємо інтригу. Ось ще одна яскрава пташечка. Дивіться, які папуги, які фламінго. Супер, да? Так. Перша квіткова тема. Па-бам! Бачите, які кактуси? Вони дивовижні і дуже схожі на ті кактуси, які квітують у мене влітку. Клас, да? Розмір цих наволочок сорок п'ять на сорок п'ять. Ось ці дві однакові монстери, вони дуже полюбляються всіма квітникарями. Тому я замовила дві таких, вони будуть синхронно на дивані. І одна буде така. І одна буде така з монстерами. Гарна, да? Класнюча. Також я дуже хотіла собі давно замов-, замовити розумну розетку. Ось вона прийшла. Я хочу сказати, що це не дешеве задоволення.
Але якщо вона справдить мої сподівання, то я замовлю собі ще. Ось ця розумна розетка, як пишуть, вона налаштовується, включається, налаштовується на Wi-Fi, і потім можна буде програмувати. Ну, подивимося, Smart Plug. І тут, бачите, є позначка Wi-Fi. Подивимося, що вони будуть, як воно буде конектитися з додатком. Ось тут запропонований додаток, який можна Smart Life скачати розумного дому і використовувати. Подивимося, що з цього вийде. Я задоволена, що я їх знайшла, я задоволена, що вони такі ж яскраві, задоволена, що це не синтетика, дуже приємна на дотик тканина. Сподіваюся, коли буде, пройде перше прання, то ці всі фарби залишаться такими ж яскравими, як вони є.